Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю! У нас триває катехізація дорослих, і ми продовжуємо наш цикл катехез про подружжя. Сьогодні маємо ще одну таку тему, яка стосується не лише одружених осіб, але загалом. Але будемо говорити і в контексті шлюбу, в контексті подружжя. І ця тема називається «Страх Господній» чи «Острах Господній». Що то таке острах Господній, страх Христовий? Чому ми про це говоримо? Тому що коли ми розпочинаємо таїнство подружжя, вінчання, то перше, що розпочинається таїнство, при дверях стоїть наречені, і священник їх запитує, чи маєш добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за чоловіка, одне питання, чи за жінку, так? Інше питання, чи ти нікому іншому не обіцяв, чи не обіцяла. І далі заходять у храм і співається псалом. Пані Оксана, який псалом?
Блаженні всі, що бояться Господа.
О, блаженні всі, що бояться Господа. Як то може? Як що то за блаженні всі, що бояться Господа? І ходять путями Його. Пам'ятаєте, є такий псалом. Блаженні всі, що бояться Господа, і ходять путями Його. І в той час священик спереду і молодята крокують за священником до храму, до середини храму, де буде відбуватися це таїнство. Спочатку заручений, потім складуть присягу і буде вінчання молодят. Тобто, що означає той страх, про який се співає в тому псалмі? Блаженні всі, що бояться Господа. А в тому ж таїнстві вінчання святий апостол Павло у своєму посланні до Ефесян, яким це читання ми читаємо на вінчанні завжди, каже так: «Коріться одне одному в острасі Божому». Як то в острасі Божому? Чи в страсі Господньому, так? В страсі Христовому. Отож, сьогодні коротко скажемо, що то таке острах Господній чи страх Христовий. Щоб зрозуміти справжній сенс цього слова «острах Господній», треба розглядати його як елемент близьких стосунків. Найбільше це слово зустрічається в Старому Завіті. Ми читаємо це в книзі Хронік, в книзі Псалмів, <clears throat> в книзі Приповідків. Наприклад, така цитата: «Щаслива людина, котра завжди богобоязлива». І в нас кажуть, є таке слово на Закарпатті «богобойний». Чули сте таке слово? Богобойний. Хто тут такий богобойний?
А, богобойний. Тот, котрий ся боїть Бога. Бійся Бога. Ні? Ну, часом це кажуть, ну, не зовсім так коректно, то часом це звучить як погроза, але часом як напоумлення, що побійся Бога, ну що ти робиш? Що то значить? Ні? І це, звідки це взято? Ми чуємо в книга приповідок Соломонових, 28 розділ, 14 вірш, або, наприклад, у псалмах читаємо: «В тебе є прощення, щоб ми мали страх перед тобою». Тобто з цих біблійних текстів дізнаємося, що в страсі Божому можна бути, його можна навчитися, і в ньому можна навіть зростати. Що цей страх виливається у хвалу, захоплення і задоволення навіть. Псалом 40, Ісаї 11:3, можна собі підчитати до цієї теми. У псалмі, значить, в коментарі до псалму 130 ми читаємо так, що підневільний страх покарання мав би зменшитися, а не зрости в результаті прощення. Очевидно, що перебувати в страсі Господньому – це не значить боятися Бога в такому сенсі, що ну дораз Бог мені як дасть, як мене скарає. Тобто, про який страх йде мова? Це дуже важливо, так, зрозуміти, про який чи острах йдеться. Тобто, відразу треба сказати, що треба це розрізнити. Тобто, не йдеться про такий страх звичайний, як ми, наприклад, ну, хтось боїться свого начальника, свого шефа, аби його не звільнив, аби йому зарплату чи премію не урізав, ну, то буде старатися, бо примушений робити так, аби вгодити, щоби не бути наказаним. Ну, але Святе Писання нам говорить не про такий страх, щоби боятися Бога, аби нас не наказав, аби нас не скарав, аби нам не помстився за наші злочини чи за наші гріхи. Так? Що то значить острах той Господній? В давньоєврейській мові це слово острах чи страх Господній мало відтінок, тобто в тому слові, в оригінальному його значенні, це слово має такий відтінок пошани і благоговіння. Тобто йдеться про острах, який є через те, що я шаную, через те, що я маю велику шану до тебе, Боже. Так? У Біблії страх – це відчуття непереборної сили, яка панує над тобою і над якою ти не є владний. Страх Господній – це безмежне захоплення величчю та любов'ю Божою. І ми кажемо, наприклад, страшно тя люблю. Ми теж кажемо, якби вживаємо слово, ну, в корені слово страх, вживаємо в такому ключі, якби не дуже пасує, ну як то, страшенний, ні, наприклад, ну, тобто щось, йдеться про щось величне. Так?
Сяюча святість і велична любов Божа змушує тебе усвідомити, який же він страшенно прекрасний. І що більше ми пізнаємо Божу ласку і Його прощення, то більше відчуваємо трепет і захват перед величчю всього того, ким Він є і що Він зробив для нас. Боятися Господа значить схилятися перед Ним у захопленні перед Його величчю і красою. То тут про це йдеться. Так? Тобто схилятися перед Богом, перед Його величчю і Його красою. Чисто так практично, щоб собі зрозуміти, що страх є дуже важливий насправді. І хоч Святе Писання нам каже, що в любові немає страху, тобто такого природнього страху в плані боязні, бо люблю. Але з іншої сторони, того, кого ми любимо, то ми за того боїмося. Наприклад, мама любить свою дитину і за неї боїться. Хлопець кохає свою дівчину і боїться її втратити. Чоловік кохає свою дружину і боїться, переживає за неї, так само навпаки. Тобто є такий страх, який мотивований любов'ю. Є такий страх, який мотивований добром. Тобто не той страх, котрий паралізує мене через те, що я боюся, що мене зараз покарають. Але є страх, який якби в корені має любов. Так? І, власне, острах Господній, про страх Божий, про який нам говорить Святе Писання, про це, власне, йдеться. Тільки страх Господній спроможний визволити нас для служіння одне одному. Так? З послання апостола Павла до Ефесян, власне, де він говорить «коріться одне одному в острасі Божому», виразно видно, що цей страх, про який говорить святий апостол Павло, має ключове значення для побудови подружніх стосунків. Інакше він би їм не говорив, що чоловіки любіть жінок, жінки коріться чоловікам, а коріться одне одному в страсі Божому. Якби це не було важливо, якби страх Господній не був важливий, то він би це тим, котрі входять в шлюб, не говорив. А ми це читання читаємо на вінчанні, тобто ті, котрі вступають в шлюб, тепер буквально уклали, склали присягу, чують Боже Слово, в якому йде мова про страх. І дехто каже сьогодні, що коли хтось із подругів, чоловік або дружина втрачає страх, тобто перестає боятися, що втратить, і там починається проблема. Бо коли перестаєш боятися, бо то вже і так моє, тоді починається занедбання, тоді починаються різні речі, які потім приводять до плачевних наслідків, на превеликий жаль. Значить, страх Господній, острах є дуже важливий для побудови подружніх стосунків.
Ми вступаємо у шлюб, мотивовані найрізноманітнішими бажаннями. В кожного є свої уявлення про шлюб і для чого він хоче одружитися. Є різні бажання, різні потреби, навіть декого страх мотивує одружитися, бо як то я буду сама, чи буду сам, чи мені вже стільки років, а я не одружений, чи не одружена. І якщо я сподіваюся, що шлюб заповнить у моєму серці ту порожнечу, яка насправді спричинена відсутністю Бога в моєму серці, то не зможу як слід послужити своїй дружині, своєму чоловікові. Прогалину величиною, як Бог, може заповнити тільки сам Він, тобто сам Господь. І доки Господь не займе належного місця в моєму житті, я завжди буду нарікати, що моя дружина не досить мене любить, не досить мене шанує, не досить мене підтримує і не кориться, і так далі. А необхідно, щоб був Господь на своєму місці, щоб був він центром. Щоб був він центром. Тому шлюб наш церковний розпочинається, власне, з того, що молодята якби проходять певну дорогу спільно, після того, як підтверджують, що вони є вільні, що їхня воля є непримушена, що ніхто їх до цього не змушує, ні батьки, ні родичі, ні дитинка в животику, яка вже, можливо, в декого є, ніщо їх не примушує до того, щоб укласти шлюб. І вони починають цю молитву, цю таїнство їхнього поєднання, починають разом іти, і співаючи той псалом «Блаженні всі, що бояться Господа», бо без страху Господнього можна збудувати стосунки, але страх, якщо я боюся Бога, а Бог каже, будеш любити свою жону. Бог каже, будеш коритися своєму чоловіку. Якщо я Господа боюся в такому хорошому значенні цього слова, боюся Господа, тобто я є богобоязливий чоловік, то на кінець і дружину буду свою шанувати, і чоловіка свого буду шанувати. Бо Господь мені її дав, Господь мені його дав. Якщо я не шаную Бога, а Він не на належному місці, то інших не буду шанувати, кого мені Господь послав. Угу. Тому це важливо, так? Страх Господній. Як його здобути? Як його відкрити, чи він у мене є, чи він у мене не є, той страх Божий, як його досягнути? Це дуже важливо. Страху Господнього ми навчаємося і в ньому зростаємо щоразу, коли пізнаємо глибше Господа, коли ми пізнаємо Його любов до нас, коли ми пізнаємо Його благодать і Його прощення. Тоді наш острах так, відчуваємо більше трепету, більше захвату перед Його величчю і всім тим, що Він зробив для нас. Якщо я розумію, що Господь свого Сина єдиного дав, не пожалів заради мене, якщо Сина свого пожертвував заради мого спасіння, дав його на хрест, то це має викликати в мені, власне, той трепет і захват перед величчю того всього, що Він зробив, перед тією радикальною любов'ю, тою любов'ю, котру навіть смерть не могла зупинити. Тому страх Господній ми здобуваємо, бо в ньому зростаємо тоді, коли пізнаємо Божу благодать, пізнаємо Господа. Для того, щоб пізнати Господа, необхідно бути з Ним онлайн, необхідна молитва, необхідне Боже Слово, необхідні святі таїнства, необхідні інші речі, аби необхідна спільнота, аби зростати в пізнанні Бога. Бо зростаючи в пізнанні Бога, в мені також зростає острах до Нього. А як мені зростає острах до Нього, то я маю пошану також і до себе, а також і пошану до того, хто є біля мене. То є в нас таке, знаєте, на Закарпатті такий вислів, не? Коли людина така, дуже така дерзка, або така людина нагла, чи, можливо, безстрашна така ніби, то ми кажемо, то ти що, страх потеряв? Тобто навіть народна така мудрість показує, що страх є чимось потрібним. Страх є чимось важливим. Взагалі страх не є поганим сам в собі. Так, є такий страх панічний, який нас блокує, який не дає нам нормально жити. І з тим страхом треба собі радити. Для того є спеціалісти, для того є психологи, психотерапевти, які допомагають, власне, в тому, аби собі радити з своїми емоціями і також контролювати певні свої страхи, свої фобії. Так? Але є страх, який є необхідний. І той страх Господній, острах Господній. Можемо себе сьогодні запитати в цей вечір, чи я є людина богобоязлива, чи я боюся Господа. Чи я боюся, власне, Господа саме з приводу того, що Він не що Він мене покарає, але з приводу того, що люблю Його і боюся Його образити. Я боюся втратити з Ним стосунки, я боюся, аби зробити щось, що буде йому огидним, противним. Чи я маю страх перед Богом? Бо особливо ми, котрі є в церкві, котрі є близько Нього, ми, власне, ризикуємо, щоб того страху не мати. Бо як ти є весь час близько, то можеш знецінювати, можеш втратити страх Господній, той, котрий насправді здоровим і є необхідний для Для того, щоб шанувати, для того, щоб справді Господь був на своєму місці. Я бажаю всім нам, аби ми, особливо ті, котрі одружені, аби ми пізнавали Господа, аби ми зростали у Його острасі, в острасі Божому, аби ми захоплювалися і шанували, пізнавали Його благодать, Його прощення, Його велику любов до нас, аби ми справді мали цей острах Господній, про який нам говорить Святе Писання.